Вітаю, шановні жителі Житомирщини. Щороку в травні місяці Європейський тиждень громадського здоров'я об'єднує фахівців, громади та громадські організації по всій Європі з однією спільною метою – підвищити обізнаність населення щодо важливості збереження та зміцнення здоров'я. Цей тиждень – не проста календарна подія, це платформа для діалогу, навчання, обміну досвідом і формування здорового мислення у суспільстві. Громадське здоров'я – це не лише медична допомога, а й комплекс заходів, спрямованих на зміцнення здоров'я населення, запобігання хворобам та покращення якості життя. Воно охоплює широкий спектр аспектів від санітарно-епідеміологічного благополуччя до психічного та соціального добробуту кожного громадянина. Європейський тиждень здоров'я громадського, започаткований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, став важливою ініціативою для привернення уваги до ключових питань охорони здоров'я. Медичні працівники відіграють ключову роль у цій ініціативі, адже вони не лише надають медичну допомогу, а й активно працюють над просвітництвом та підтримкою громад. Їх діяльність спрямована на створення умов, у яких кожен може отримати доступ до якісної медичної допомоги, психологічної підтримки та ресурсів для збереження здоров'я. Цей тиждень є чудовою можливістю для обміну досвідом, впровадження нових стратегій та залучення громадян до активної участі у формуванні здорового суспільства. З понеділка по п'ятницю кожен день Європейського тижня громадського здоров'я у дві тисячі двадцять п'ятому році буде присвячений різним темам. Тема сьогоднішнього дня – психічне здоров'я, працівники охорони здоров'я в центрі. В перший день цього тижня ми зосереджуємо увагу на тих, хто щодня турбується про наше здоров'я – це медичні працівники. Проте за білими халатами та професійною витримкою ховаються звичайні люди зі своїми емоціями, страхом та втомою. Сьогодні, у непростий для України час, медичні працівники піддаються впливу багатьох стресових чинників, які можуть негативно вплинути на їхнє фізичне, психологічне благополуччя і емоційний комфорт, та як результат призведе до синдрому емоційного вигорання. Щодня вони стикаються з такими викликами, як надмірне робоче навантаження, робота в умовах дефіциту ресурсів, постійний контакт із людським болем, стражданнями та смертю, страх помилки чи відповідальність за життя інших, відсутність належної психологічної підтримки в закладах охорони здоров'я та інше. Для збереження психологічного здоров'я медиків важливо системна підтримка, освіта та профілактика, соціальна вдячність та повага, адекватні умови праці, доступ до психологічної допомоги без стигми.
Психічне здоров'я медичних працівників – це запорука якості медичної допомоги. Лише фахівець, який сам перебуває в стані, в стабільному емоційному стані, може ефективно допомагати іншим. Турбота про психічне здоров'я медичних працівників – це не лише особиста справа, це спільна справа всієї громади та держави. Пам'ятайте, піклуючись про здоров'я тих, хто піклується про нас, ми зміцнюємо всю систему охорони здоров'я. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую.